Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо сьогодні засідання комісії з питань житлового та шляхового будівництва і архітектури, житлово-комунального господарства, благоустрою та реклами. Значить, до складу комісії входить голова комісії Бровко Марина Дмитрівна, заступник Марков Владислав Сергійович, члени комісії Гринько Артем Вікторович, Гурієв Володимир Володимирович і Савчук Валентина Андріївна. Сьогодні присутні у нас три члени комісії: Марков, Гурієв і Савчук. Які пропозиції з приводу початку роботи комісії? Є пропозиція розпочати роботу комісії. Є кворум. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Утримались? Проти? Розпочинаємо роботу комісії. Перше питання на розгляд нашої комісії – це питання про затвердження концепції розвитку велосипедної інфраструктури Васильківської міської територіальної громади. Доповідач у нас Олександра Герасимова, начальник управління з питань економіки та власності Васильківської міської ради.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Пропоную підтримати, дуже прошу вас підтримати це рішення, цей проект рішення. Метою цієї концепції є безпечне, доступне та вільне пересування містом для молоді, для людей, які опікуються спортом. Ну, тобто це концепція на сучасній хвилі. Я вас дуже прошу підтримати цю пропозицію. Там є плани доріжок для молоді і таке інше.
Да, тут є. Да.
Розроблені маршрути.
Розроблено маршрути.
Да, там є маршрути, і ця концепція відповідає стратегії розвитку Васильківської міської територіальної громади.
Фінансування, фінансування чи
Дуже прошу підтримати. Фінансування, ну, поки тут наше фінансування, але ж
Наша
Наше фінансування наскільки не тільки проект.
поки чого?
І то ця концепція є концепцією, яка доповнює вже концепції велосипедної інфраструктури інших міст. Київ, наскільки я знаю, у нього вже є така концепція. Боярка, у них є така концепція, і ще якась із сусідніх громад також мають цю концепцію. За нами буде тільки проєктування маршрутів велосипедних. Там, в принципі, в тому файлі 86 сторінок, там вказано, який маршрут, загальна кількість кілометрів по нашій громаді.
Да, тут. Да.
Ми будемо розробляти цю проєктну документацію.
А все, що стосується фінансування реалізації її, то будемо залучати інвесторів. Ну, принаймні, поки так. Але ця концепція, яку ми приймаємо, це просто, ну, умовно, концепція про наміри. Воно не зобов'язує ні до чого. Ми провели велику роботу, розробили цю концепцію, тому просимо вас підтримати таке рішення, бо це, скажімо так, в межах нашої євроінтеграції України в країни Європи.
Дякую, Дар'я Сергіївна. Думаю, що ми всі зацікавлені для того, щоб прийняти концепцію. Тому ставлю на розгляд перше питання. Хто за затвердження концепції розвитку велосипедної інфраструктури Васильківської міської територіальної громади? Хто за? Утримався? Проти? Прийнято одноголосно. Дякую, Олександр, вам за доповідь.
Дякую.
Да. Наступне питання. Питання номер 2 про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна закладів освіти, що перебувають в комунальній власності Васильківської міської територіальної громади, доповідає Інна Шатилова, начальник управління освіти Васильківської міської ради. Інна, поясніть нам, будь ласка, що за об'єкти, в чому необхідність така прийняти?
В усіх закладах освіти не було розроблено технічних паспортів. Зараз ми на стадії розробки, деякі вже готові, деякі в процесі, ну, впродовж місяця будуть вже на всі заклади. І коли ми звернулись до державного реєстратора на те, щоб отримати право власності на будівлю, то для цього нам потрібно рішення про визнання комунальної власності всіх цих закладів освіти. Тобто офіційне рішення, що це дійсно комунальна власність. Бо без неї ми не можемо ні субвенцію отримати, ні капремонти і так далі, договори заключати на оренду і так далі.
Логічно, так. Угу. У нас склалася така ситуація, що заклади освіти, вони в принципі і є комунальною власністю, але право власності нашої не оформлено належним чином, у нас немає в реєстрі речових прав підтвердженого права власності, комунальної власності нашої громади і право оперативного управління, управління освіти. Тому для того, щоб приймати участь в яких грантах, отримувати субвенції, покращувати якість наших шкільних закладів, нам треба мати всі документи в порядку. Тому приводимо у відповідність. Ми тільки цим рішенням просто підтверджуємо право власності нашої комунальної власності на заклади освіти і все, і реєструємо відповідно до вимог чинного законодавства в Державному реєстрі речових прав.
А як раніше субвенцію отримали?
Володимир Володимирович, субвенції отримували не на заклади освіти, не на приміщення, не на будівлі. Отримували субвенції, наприклад, на придбання шкільних автобусів. Це відмінне поняття від будівель. А ми кажемо про якесь усовершенствування і покращення саме
Угу.
Капремонти.
будівлі навчальних закладів, дошкільних закладів освіти.
Угу.
Коли стало питання, що у нас, ну, у нас наче все є, але нічого немає, чисто юридично, офіційно, то
Ну, офіційно, да, підтвердження документ потрібен.
Зрозуміло, документацію потрібно
треба привести.
Так,
приводити в
Да.
да.
порядок. Так, колись.
На жаль, у нас до цього до нас це не зробили, тому приходиться робити це нам.
Уже.
Да. На жаль, на жодний заклад освіти немає права власності. Да, і тому виникло це
Зареєстровано.
Тому що там управління економіки не може заключати договори і так далі.
питання, да, зареєстровано право власності.
Ми з цим стикнулися і тому швиденько почали цей процес.
Да. Дуже прошу підтримати нашу пропозицію.
Питання для всіх зрозуміло.
Дякую.
Значить, голосуємо за друге питання про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна закладів освіти, що перебувають в комунальній власності Васильківської міської територіальної громади. Хто за? Утримався? Проти? Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання. Третє питання звучить у нас так.
Так.
Про прийняття до комунальної власності Васильківської міської територіальної громади обладнання для забезпечення роботи системи відеоспостереження Васильківської міської територіальної громади Обухівського району Київської області, яке придбано за кошти бюджету територіальної громади. Доповідає у нас Марина Меленець, ВО директора КП «Васильків Комунікація Сервіс». Будь ласка, Марина.
Доброго дня, прошу вас підтримати моє питання. Ви всі знаєте, що в нас у громаді є така програма, як «Безпечне місто», яка включає камери відеоспостереження. Для подальшої ефективності роботи нам потрібно прийняти всі камери безпечного міста, щоб вони були в комунальній власності. Прошу, будь ласка, підтримати мене.
Сколько у нас камер?
165 поки що.
165 камер по місту.
По всьому вся
По
По всій громаді, так.
Васильківська територіальна громада.
громаді.
Да.
Да. Розв'язки всі.
165, всі працюють.
Нас.
Всі працюють. Те, що не працює, ми
Все
Заведіть
робимо, що...
перевірено, все відповідає.
Владислава Сергійовича в ситуативну кімнату, покажіть, будь ласка, як воно функціонує, і всіх депутатів, хто буде цікавитись.
Ну, да, дійсно, Владислав Сергійович, да.
Там по секторам воно все розбите у нас по громаді.
Добре, приходьте, будь ласка.
Можете підглядати за кимось там.
То можна з телефоном дивитися.
Дайте нам доступ.
Без дозволу не можете.
Доступ. Марина, дайте доступ вже той.
Да.
Всім.
Всім.
Ні, насправді дуже класна штука.
Ні.
Пам'ятаєте, коли дитина загубилась, друзі, ми одразу ж знайшли, да, дуже гарно.
Да, ви вибачте, будь ласка, я розумію, що хочеться всім доступ, але поки я виконую обов'язків директора Васильків Комунікація Сервіс, і я за це відповідаю для того,
Всім цікаво.
Угу.
щоб ніде інформація не вийшла, тому доступу поки не буде.
Ну.
Доступ обмежено.
Вибачте, доступ
Тоді що, переносимо?
Богдан Петрович, будь
Я думаю, можна відтермінувати це питання.
Проти голосуємо.
Ну, добре.
Я думаю, що коли виникає необхідність така і дійсно потрібен доступ, Маріна надасть доступ і
Так, вона дійсно працює.
По запиту, да.
По окремій заяві.
питань ніяких не повинно бути.
Добре.
Голосуємо. Да. Голосуємо за третє питання про прийняття до комунальної власності Васильківської ОТГ обладнання для забезпечення роботи системи відеоспостереження. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дякую.
Володимир
Дякую.
Володимир Володимирович, три в одному.
Володимирович, ви проти утримались?
Я думаю, реагую він чи ні.
Ну нічого.
Так, четверте, останнє питання у нас цікаве. Про розгляд листа колективного підприємства Васильківська шкіряна фірма щодо передачі в комунальну власність комплексу очисних споруд, які розташовані за адресою Васильків, вулиця Каштанова, 46, шляхом викупу. Доповідає Валентина Андріївна, начальник управління житлово-комунального господарства.
Якщо хочете, ви
Цікаве питання.
Да.
доповісти.
Цікаве питання, так?
Да.
Доброго дня всім. Цікаве питання. Надійшла заява від директора колективного підприємства «Васильківська шкіряна фірма» Олександра Васильовича Феня.
Василя Олександровича.
Пені. Василь
Василь Олександрович.
Олександр Васильович.
Все правильно сказали, Олександр Васильович.
Олександр Васильович старший, Василь
Василя, ні, директор
А.
Олександрович менший, молодший, да.
молодший, да.
Надійшла заява про те, щоб ми прийняли в комунальну власність цей комплекс шляхом викупу. Далі слово я передаю Дар'ї Сергіївні, вона більше займалася цим питанням, тому Дар'я Сергіївна більш пояснить.
Дякую. Так, дійсно надійшла таке прохання, така пропозиція від директора підприємства, оскільки вони здійснювали раніше діяльність, яка була безпосередньо пов'язана з цими очисними спорудами, вони обслуговували, вони мали можливість це обслуговувати і фінансово, і ресурсно, скажімо так, в плані людей, які обслуговують ці очисні споруди. Зараз їх підприємство зупинило свою діяльність. Ці очисні споруди, ну, вони якби є, але в них постає питання, що в них вже скрутне матеріальне становище. Дуже мало людей, які можуть обслуговувати ці очисні споруди. І якщо ми кажемо про, наприклад, я думаю, всі знають про меморандум, який підписаний з Маріупольською громадою, що тут буде будівництво будинків для мешканців Маріуполя і Маріупольської громади, то якщо у нас з'явиться ще додаткове навантаження З цим кварталом, з Маріупольським, у нас просто буде екологічна катастрофа, очисні споруди не справляться в тому стані, в якому вони зараз є. Це рішення, скажімо так, воно просто про наміри і про те, що ми доручаємо нашому Васильківському міському голові створити робочу групу, яка буде вивчати повністю питання можливості чи неможливості викупу цих очисних споруд. Можливо, буде проведений якийсь маленький аудит цього підприємства. Будуть враховані всі за і проти, будуть залучені в робочу групу всі фахівці, які зможуть дати фахову відповідь, по-перше, в якому стані зараз ці очисні споруди, по-друге, чи зможемо ми дати їм ладу, чи зможемо ми на підставі того проєкту, який є у директора цього підприємства, зробити модернізацію, бо вони не можуть цього зробити, коштів у них немає, залучити додаткові кошти вони не можуть, оскільки зараз це проблематично, простіше залучати кошти, якщо залучає громада. А для того, щоб громада залучила ці кошти, то, звичайно, ці очисні споруди повинні знаходитись у власності громади. Тому це рішення поки про наміри і про вивчення цього питання. Далі будуть інші рішення відповідно до рекомендацій робочої групи. Будемо узгоджувати і склад робочої групи, якщо захочуть депутати приймати участь в роботі цієї робочої групи, надавати якісь свої зауваження, може будуть якісь письмові документи, які допоможуть в роботі і вивченні цього питання. Ми будемо тільки за.
Тому проект рішення прийняти до відома лист колективного підприємства «Васильківська шкіряна фірма» щодо передачі в комунальну власність комплексу очисних споруд, які розташовані за адресою місто Васильків, вулиця Каштанова, 46, шляхом викупу. Другий пункт. Уповноважити Васильківського міського голову створити робочу групу щодо передачі в комунальну власність комплексу очисних споруд, які розташовані за вказаною адресою. Рішення набуває чинності, контроль.
Окей, смысл ясен.
На нашу комісію.
Ну, по крайней мере,
Початок роботи,
Ну,
да, все зрозуміло.
але це тільки
це тільки початок
Все
початок.
роботи.
зрозуміло.
Але роботи дуже багато буде.
Тема така дуже больна, така вона вже багато років і там
Ну, і, да.
Коли вони були прибильні, вони місту не віддавали.
туди-сюди.
А зараз.
А зараз, да, я теж так подумав.
Ну,
Я думаю, що Олександр Васильович втомився, а син
Да.
Не хоче, не
не хоче цього робити.
не хоче і
хоче. Да.
Ні, так гроші не
не тягне цього.
Окей.
хочуть.
Але забирати треба.
Ну, і взагалі очисні споруди, ну, це такий, знаєте, момент, взагалі всі очисні споруди по громадах, яких я знаю, всі належать
Комунальну власність.
Ну да.
комунальній, да, всі належать громаді, вони знаходяться в комунальній власності. Це у нас тільки так, що це в приватній власності.
По суті, під час розпайовки Потрібно було, щоб держмайно передало б тоді ще нам комунальну власність.
Да, громаді, да. А ми дали би в оренду чи як, ну,
Ну, це так було правильно, але час пройшов.
бо шкірфірма не може без очисних працювати. Але ну, вже як є. Вже маємо, що маємо, тому треба виходити з того, що є.
Окей. А значить, голосуємо за що тоді, Лариса Віталіївна?
А читав, що
За проект
Голосуємо за проект рішення,
За проект рішення оцей, да?
рішення. Так.
да, про взяття до відома листа і про створення робочої групи.
Окей, добре. Да. Окей.
Все.
Голосуємо тоді за те, щоб
ми робочу групу не створюємо.
Хто за?
Ми не створюємо, ми уповноважуємо міського голову, щоб вона створила робочу групу.
Ні. Ні, не створюємо. За те, щоб прийняти до відома лист, уповноважити Васильківського міського голову створити робочу групу, і рішення виноситься завтра на сесію. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти? Прийнято одноголосно. Шановні члени комісії, присутні, всі питання, які входили в порядок денний засідання нашої комісії, розглянуто. Які будуть зауваження, пропозиції щодо роботи нашої комісії?
Закінчити це.
Дякую.
Дякуємо всім.
Дякую.
Дякую всім. Робота комісії на сьогодні закінчена.
Да.